Така гарненька кицюня, І в такому жахливому мордорі. Я в шоці. Все сказав? Угу. Руку дай. Чуєш, любчик, mm. може, поки тут зависаємо, проведемо кастинг медсестричок, а? А можна всіх подивитися? Звісно, можна. Валентина Сергіївна! Якісь проблеми, Феріде. Та тут комусь закортіло на інших медсестричок подивитися. Шо, пацан, Кров грає? <грає> Зараз зайву відкачає. Її звати Феріде? Ага. Е, е, ти чого?